Так, це відео може бути довгим, приготуйтеся. Тут мене питають, чи вистачає мого заробітка на Etsy на життя? Чи це у вас як додатковий заробіток? І дівчина пише, що сама думає зайнятися продажем на Etsy, чи варто це того, чи ні. Відповідь буде неоднозначна. Якщо ви тільки хочете зайнятися продажами на Etsy, то, звичайно, вам не буде вистачати. Для того, щоб розкрутити свій магазин на Etsy, вам потрібно дуже багато часу. Дуже багато часу, дуже багато енергії, і спочатку у вас може бути взагалі готовими до того, що може бути і півроку не буде продаж на Etsy, може бути і рік. Ну, якби залежить від того, як ви будете займатися магазином, як ви будете його розвивати, які ви будете товари продавати. Сподіватися на те, що ви відкриєте магазин на Etsy і одразу ж ви зможете на ньому багато заробляти, не варто. Це буває так рідко. Буває таке, звичайно, якщо людина знає, що робити, якщо вона пройшла якесь навчання з того, як продавати на Etsy, і в неї якийсь такий товар, який люди будуть купувати, зазвичай якийсь недорогий товар, який всі хочуть. От, якщо це будуть картини, то не варто сподіватися, що ви одразу зможете заробляти. У мене пройшло багато часу, коли я почала заробляти. І теж таке питання. У кожної людини різне розуміння заробітка на життя. Зрозуміло, якщо б я не підробляла перукарем, якщо б мій чоловік не працював і я не продавала свої картини ще якось там офлайн, то, звичайно, цього б не вистачало. Однієї відповіді на це запитання я не можу вам дати, тому що її немає. Якщо ви думаєте, стоїть зайнятися чи не стоїть, то, мабуть, не стоїть, тому що одразу ви не отримаєте ніяких результатів. Це я вам можу точно сказати. По собі знаю, в мене так само було, відкривала, нічого не виходило, кидала, потім знову починала, потім починала вчитися, і на це йде дуже багато часу. Якщо ви готові вкладувати свій час, свою енергію, ентузіазм і все це для того, щоб розвивати магазин, то, звичайно, варто. Якщо ви хочете почати продавати на Etsy і одразу заробляти гроші, то не варто, тому що цього не буде. Треба, як то сказати, пожертвувати своїм часом, своїм усім для того, щоб почати це продавати. Наприклад, минулої весни і літа, коли я почала щільно займатися магазином, розвивати його, розкручувати, продавати на ньому, то в мене було 2-1,5 тисячі, переважно десь такі були в мене доходи, тисяча, може, тисяча це було вже так мало. І, звичайно, це якщо жити в Канаді, це невеликі гроші, тому що тут мінімальна зарплатня там десь 2,5 тисячі, мені здається. От, але ще треба враховувати, що я, наприклад, офлайн продавала картини і ще підробляю перукарем. Ось так. Але потім я пішла вивчати англійську, і весь свій час я присвятила цьому, і в мене було дуже мало часу на розкрутку магазину, і він у мене занепав, скажімо так, а потім ще щось на Etsy змінили, і взагалі в мене ті продажі, вони просто зникли. У мене був просто січень, і потім пішло якесь незрозуміло що. І навіть зараз в мене небагато продаж, але я зараз тільки почала знову це все розкручувати, працювати, поставила трошки більше грошей на рекламу, підключила Etsy Plus і якби намагаюся розвивати це, але також я продаю картини офлайн. Намагаюся тут входити в оцю всю двіжуху в канадську, щоб продавати картини офлайн, тому що пару разів я спробувала, мені сподобалося, і можна, скажу вам так, що можна заробити на цьому нормальні гроші. Але теж треба працювати, треба, щоб у вас було багато картин, щоб ви могли різних форматів, щоб люди могли купити дешеві картини, і скажу вам так, що в мене на ярмарку купили багато дешевих картин, і це більшістю робить заробіток, коли в тебе купляють багато недорогих картин, маленьких мініатюрок. Ось так. Так що не знаю, що я вам можу сказати, що я можу порадити. Поділилася своїм досвідом, розповіла. Я сподіваюся, це було якось корисно. І дякую за запитання.